21 листопада вся країна відзначає День Гідності і Свободи. Свято встановлене на честь двох знаменних і доленосних подій у новітній українській історії: Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. День Гідності та Свободи – особлива дата для кожного свідомого українця, кожного справжнього патріота, адже саме в цей день найгостріше відчувається сила єдності та безмежна гордість за те, що наша батьківщина багата на справжніх героїв. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року, викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу. Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку держави та суспільства, згуртувала свідомих громадян, справжніх патріотів батьківщини. З початком повномасштабного вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року спостерігаємо трансформацію країни в один великий майдан, готовий захищати демократичні свободи, незалежність і територіальну цілісність України до остаточної перемоги. Так, теперішня війна – це новий майдан, але вже в межах всієї країни. Революція Гідності – перший переможний бій цієї війни. Тому гаслом цьогорічного Дня Гідності і Свободи є «Вистояли на Майдані, переможемо у війні». А ми обов'язково переможемо, адже свобода – це те, що об'єднує всіх українців. Наша свобода – наша гідність.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.